Щоб купити ім'я для сайту, перевірте його на зайнятість. Впишіть в поле ім'я для сайту. Натисніть «Перевірити». Воно вільне в п'яти доменних зонах. Ви можете вибрати як одне ім'я, так і декілька, наприклад, всі п'ять. А також є можливість прив'язати всі доменні імена до одного сайту і вибрати головний той, на який будуть переадресовуватися всі інші. Просто відмітьте «Зробити головним». Наприклад, головним буде O T U A. Або ж створити для кожного доменного імені свій сайт. Тобто буде створено кілька незалежних сайтів, кожен зі своїм ім'ям. Виберемо перший варіант, головний залишимо O T U A. Далі пишемо свій електронний адрес, натискаємо «Зареєструватися» і «Оплатити». Натисніть ще раз «Оплатити». Перед вами відкриється сторінка для оплати і введення даних. Виберіть зручний для вас спосіб і завершіть оплату.